Шановні наставники, я радий вас вітати з Новим роком, радий, що в мене є така можливість, тому щастя, здоров'я, успіхів, натхнення, миру вам усім в наступному році. І сьогодні я вам пропоную поговорити про шкільне самоврядування, а саме про мою участь в шкільному самоврядуванні. Для тих, хто мене не пам'ятає або не знає, я нагадую, що я Віталій Ус, навчався в школі з 1993 по 2005 рік. В учнівському самоврядуванні я брав участь з 10 класу, мабуть, так, з 10 класу це був центр з харчування. Та в 2000, боже, 11 та 12 клас це були роки мої зіркові, де я очолив учнівське самоврядування, став головою Малої ради. Бути головою Малої ради – це як відповідально, так і цікаво. Тобто десь воно 50-50 порівну. Тож, що це мені дало? Після школи я закінчив юридичну академію імені Ярослава Мудрого. Наразі я вже більш ніж 15-річний стаж маю у сфері юриспруденції. З них 7-річний стаж адвокатури, оскільки я став адвокатом у 2018 році. Наразі я очолюю Харківську державу, очолюю юридичний напрям роботи, юридичну службу Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Також займаюся громадською діяльністю, захищаю права як осіб з інвалідністю, так і просто людей і наших захисників. Що ж мені дало саме участь в учнівському самоврядуванні? По-перше, це первісні ораторські навички. Кожен юрист, кожен адвокат мусить говорити чітко, переконливо та вміти знайти спільну мову з багатьма людьми. Ось первинні навички це були саме з Малої ради. Тобто, коли я був головою, доводилось домовлятися як з учителями, так і з адміністраціями, так і з учнями. Тому я би радив всім, хто буде йти далі, очолювати Малу раду, очолювати учнівське самоврядування, в якій воно формі зараз є в нашій шановній альма-матер, <clears throat> розвивати його, налагоджувати співпрацю з органами учнівського самоврядування інших шкіл, вищих навчальних закладів, залучати їх до роботи, пропагувати нормальність осіб з інвалідністю. Тобто робити все те, для чого створений отакий орган учнівського самоврядування. Тому, що ще можна навчитися? Це лідерські якості, це організація якихось івентів, якихось процесів, вміння домовлятися з людьми, знаходити компромісні спільні рішення. І ще багато-багато чого іншого. І це і самореалізація, і задоволення від отриманих успіхів, отриманих результатів. Тому тут нескінченний перелік того, чого можна досягти, будучи головою або просто брати участь в шкільному самоврядуванні. Тому, дорогі друзі, ще раз вас вітаю з Новим роком, Різдвом Христовим, Водохрещем і всіма святами, які ви плануєте святкувати. З вами був Віталій Ус. До побачення!
Всім привіт! Я Олександр Марченко, випускник Харківської спеціальної школи імені Короленка. В школі я навчався з 2001 по 2012 рік. Того ж 2012 року я вступив до юридичного університету імені Ярослава Мудрого та закінчив його з відзнакою. Друга моя вища освіта – дефектолог. Я закінчив гуманітарно-педагогічну академію. Третя моя вища освіта – управління та адміністрування. Я закінчив Інститут державного управління при президентові України. Я дуже пишаюсь, що я випускник нашої школи. Я дуже пишаюсь тим, що в 2012 році я очолював шкільний парламент. Тоді це була мала рада. Мені дуже подобалась наша командна робота. Ми багато часу проводили разом. Ми влаштовували дозвілля для всієї школи. Дискотеки, різні спортивні та інші заходи творчі. Мені дуже подобалось, що саме шкільний парламент тоді організовував походи до музеїв, походи до кінотеатрів та концертні зали. Ми самі домовлялись з організаторами цих заходів.
Мені дуже приємно і дуже пощастило, що я обіймав посаду голови Малої Ради. Тому що я набув лідерські якості, я набув впевненість в собі, я набув навички працювати в колективі та організовувати роботу. А це дуже важливо, тому що особистість росте в нашій школі саме з малої ради, отримує такі навички, дуже важливі, які допомагають в житті. Я дуже вдячний всім. Дякую за увагу.
Доброго дня! Мене звати Валерія Осипець. Я закінчила школу у 2013 році. Після цього вступила у Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Навчалась на українській філології. Нині я працюю вчителем української мови та польської мови, проживаю у місті Гданськ у Польщі та працюю вчителем у школі для українських дітей «Материнка». Я була головою шкільного самоврядування один рік, і скажу, що цей рік дуже багато дав для мене. Це впевненість у собі, уміння організовувати людей, уміння керувати іншими, уміння працювати в команді, таку впевненість в своїх думках, в своїх вчинках. Це дає можливість людині доводити, обстоювати власну думку. Це мені допомогло, наприклад, що я стала старостою в університеті. Зараз я працюю в школі, працюю також на рівними з усіма, і до мене дослухаються адміністрація, мої колеги, дуже мене цінують, там, беру участь в усіх семінарах, які проводить школа. Тобто самоврядування дає насправді багато як для людини, для наших таких м'яких навичок, комунікабельності, організованості, тайм-менеджменту, впевненості в собі. Дякую за увагу.
Усім вітання! Мене звати Данило Нецора, і я випускник Харківської спеціальної школи імені Володимира Галактіоновича Короленка. Я розпочав своє навчання у цьому закладі у 2017 році. Тоді я перейшов до 7 класу з одного мереф'янського ліцею.
У восьмому класі я ввійшов до складу шкільного парламенту, а з 9 по 12 клас я вже його очолював. Мушу визнати, це є одним з найцінніших досвідів для мене, яким я пишаюся. Головування у шкільному парламенті навчило мене комунікації, знаходити компроміси, довіряти та делегувати повноваження, бути командним гравцем, а також розуміти і брати на себе відповідальність у необхідний момент. У 2023-му я вступив до приватного закладу вищої освіти Харківський гуманітарний університет Народна українська академія. Я навчаюся на факультеті референт-перекладач, вивчаю німецьку та англійську мови. А також у 2024 році я став заступником голови студентського самоврядування.